Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні я разом з вами буду консервувати смачні помідори. Рецепт називається «Помідори з яблуками». Хоча в баночку до помідор і яблук іде солодка перчинка, цибуля, часник. Також ми додаємо чорний перець, горошок, лавровий листочок, ну і, звісно ж, цукор, сіль і оцет. Я вже підготувала баночки. Я баночки стерилізую. Ну, а ви готуйте для консервації баночки зручним для вас способом. Що я буду робити? Зразу я в каструлю поставлю воду гріть, щоб шпарить помідори. І буду я банки накладати ось цією всією смакотою. Гріється вже вода. На дно банки кладу лавровий листок, декілька горошин чорного перцю. В банку вкидаємо один або два зубчики часнику. Я вкидаю два зубчики часнику. Ріжу на 4 частини цибулину. Одну солодку перчину вкидаю, так почистила її, розрізала на половину і ще половину ріжу на половину. Одне кисле яблуко. Вирізаю серцевину з нього і ділю на 8 частин. Дивлячись, яке яблуко, 6-8 частин. А тепер заповнюю банку помідорами. По рецепту пишуть, що отут, де помідорчик кріпиться до плодоніжки, зубочисткою зробить декілька проколів. Ну, не так лопаються помідори. Я, як роблю такі помідорчики, то як книжка пише, так і проколюю. Інші помідори закатую, то не проколюю, не знаю. А ви якої думки, як ви робите? Ну, не подобається мені цей помідор, да. Проколоть недовго і не важко. Так що такі помідорчики з яблуками я проколюю. Залили помідори крутим окропом і гарно вкутуємо.
Ось так. І вкутані помідори залишаємо на 10 хвилин. Воду вже з помідорів я злила. Для маринаду я буду використовувати цю ж воду. Відмірюю 5 літрів. Тепер помідори я знову гарно вкутаю. Налила я воду для маринада. Тепер я додаю 400 грам цукру. 400 грам цукру. 4 столові ложки солі з верхом. І 3-4 столові ложки оцту я додаю 4 столові ложки оцту. Тепер все розмішуємо і чекаємо, коли закипить наш маринад. Заливаємо помідорчики вже киплячим маринадом. Ох, і пахучий маринад, дівчата. Це ж уявіть, які ж будуть смачні і помідори. Рекомендую, дівчатка, вам закатати такі помідори. У нашій сім'ї цей рецепт і такі помідорчики вже багато років. Ну, а тепер закатуємо помідори і перевертаємо. Помідори гарно вкутуємо і залишаємо на сутки. Закатайте, дівчатка, хоч порцію, хоч пів порцію таких цікавих і дуже смачних помідорів. Я буду рада, якщо помідори за таким рецептом вам сподобаються. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!